Сьогодні в студії програми «Про важливе» голова Тернопільської обласної ради Віктор Овчарук. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, вчора відбулася перша сесія новообраної Тернопільської обласної ради. Які враження?
Враження, звичайно, дуже такі відповідальні, тому що, скажімо, підтримка депутатів 44 голоси, а тим більше підтримка виборців, які дали мені право стати депутатом, це дуже відповідально, і тому мене вчора дуже я був схвильований за цю відповідальність, яку я маю взяти і взяв сьогодні після вибору депутатів на себе. А що стосується вражень як в роботі, то мені не привикати, я, будучи на посаді заступника голови адміністрації, маю досвід, тому питання роботи це мене, скажімо так, не страшить. А от відповідальність перед депутатами людьми, то мене це більше, скажімо, буде схиляти до роботи позитивної для того, тих обіцянок, які я давав на виборах, я їх обов'язково мушу дотримуватися.
Очікували, що підтримка колег виявиться аж такою сильною, тому що 44 проти 17 досить вагома перевага.
Ну, я хочу сказати не питання в очікуванні, питання в тому, що президент дав доручення перезавантажити владу, тому що настрої, які були під час Майдану, виникли протестні, і тому десь треба було перезавантажити ці настрої і, скажімо, пустити їх в інше русло і показати людям, що ми рухаємося в сторону реформ.
Те, що влада може бути іншою.
Іншою, влада може бути іншою. Ми вже, ну, скажімо, побачили, яка була до цього. І тому нам сьогодні, як ніколи, ця згуртованість, ця підтримка, ця спільна підтримка як виконавчої гілки, так і місцевих рад, вона є спільною, і тільки коли вона буде консолідованою спільною, тоді буде тільки позитивна робота. Я, працюючи вже, скажімо, не малий час на адміністративній роботі, я бачу, коли є консолідація, коли йде спільне розуміння, тоді йде робота. Коли немає згуртованості, то, звичайно, важко працювати.
Щодо ваших заступників. Вчора обрали не тільки вас, а й ваших заступників. Задоволені тими людьми, які стали вашими заступниками?
Значить, голова обласної державної адміністрації І Степан Барна, як очолюючи список номер 1 в списку, він запросив до консолідації всі політичні сили для того, щоб ми в області вели правильну, разом спільно консолідовану роботу. Так, для того, щоб можна було її бачити позитивною. В нас немає що ділити, немає в області ні опозиції, скажімо, ні інших протиріч. Всі, звичайно, ми хочемо для одного єдиного. Всі йдуть з програмою зробити добре людям, дати робочі місця, створити їх, підняти економічні показники. Так, це ніхто не може заперечити, що це хтось так не хоче робити. І тому ті політичні сили, які підтримали консолідовану нашу позицію і нашу програму, підписали угоду. І за цим принципом, це навіть не квотний принцип, а принцип вибору людей. Тобто, якщо люди віддали більшість голосів блоку Петра Порошенка «Солідарність», тому звідси призначався голова обласної ради. Другим за більшістю голосів це блок Юлії Тимошенко «Батьківщина». За цим принципом віддалася посада першого заступника. Третім за величиною це «Самопоміч», так, і вони отримали посаду заступника голови обласної ради. І ще одна пропозиція буде, це буде для четвертої за величиною, це Радикальна партія, вони отримують комісію з бюджету. Так, і Гриценка партія, громадська позиція і також УКРОП, вони отримують свої, відповідно, комісії, які вони захотіли, тобто очолювати. От за таким принципом десь працювали ми для того, щоб ми бачили роботу і далі могли працювати.
Все ж, хоч перша сесія організаційна, так, вона дала певну картину того, як все виглядатиме. Десь хтось показав свій характер, хтось показав своє прагнення до роботи. Так? Які можете прогнози зробити? Взагалі можна вже робити прогнози, як працюватиме ця обласна рада?
Я хочу наголосити на тому, що перше в історії Тернопільської обласної ради створилася коаліція, яка буде працювати злагоджено, консолідовано і тільки для виборців нашої області. Я вважаю, що скоро буде видно нашу роботу, позитив, тому що ці реформи, які ми будемо підтримувати спільно, які будуть впроваджуватися президентом, виконавчою гілкою влади, будуть підтримані місцевими органами влади. І також ми будемо також продукувати свої питання реформ для того, щоб ми покращили умови наших громадян і ті обіцянки, які ми десь давали на передвиборчій нашій компанії.
Чи дістались вам у спадок проблеми від попередньої обласної ради?
Дрібних питань, я думаю, що вони будуть, тому що я тільки приступаю до обов'язків, я зараз розберуся з тими питаннями, які не встигла обласна попередня рада зробити, але основне питання, яке було не прийняте, це прийняття перспективного плану розвитку громад області. Це на ті якраз впровадження реформ, на які сьогодні робить акцент президент та влада, для того, щоб можна було провести повну децентралізацію і віддати владу на місця для людей. Тому ми десь зараз повинні організуватися, провести певні консультації зі всіма фракціями політичними, які представлені в обласній раді, і прийняти рішення про те, що ми приймаємо цей перспективний план розвитку наших громад.
Після цих виборів депутатів обласної ради стало менше. Як вважаєте, чи допоможе це обласній раді працювати більш продуктивно і пунктуально? Бо знаємо, що попереднє скликання грішило, так скажемо, запізненнями, а іноді взагалі неявкою депутатів на засідання.
Я гарантую, значить, дисципліну у тому питанні, що депутати будуть відвідувати сесію. Питання, які, скажімо, будуть прийматися по роботі, ну, це вже має кожен депутат свою думку, ми будемо її обговорювати, ми будемо відстоювати, якщо треба буде, ми будемо її узгоджувати, злагоджувати. Це інше питання. А дисципліна по відвідуванню сесії, я буду приймати рішення, можливо, які тільки в правовому полі, які не популярні, так, для того, щоб працювала обласна рада і депутати.
Ви медик, це означає, що до цієї галузі буде особливо пильна увага, так?
Так.
Які проблеми є в цій галузі в області, які треба вирішувати зараз нагально?
Якщо, ну, чесно, то медична галузь, я так думаю, задоволена тим, що сьогодні я представляю їх у місцевій раді обласній. Так, тому вони покладають на мене, я розумію, дуже велику надію і покладають те моє розуміння, що медицина сьогодні має змінитися на іншу. Не на медицину відбування, а медицина має покращити умови і якість надання медичної послуги і повернення довіри до лікаря, пацієнта до лікаря. Тільки забезпеченням надсучасною апаратурою медичною для того, щоб можна було зробити діагностику пацієнта. В цьому плані ми будемо дуже-дуже працювати.
Тобто медики можуть на вас сподіватися.
Я десь маю відповідальність перед медициною.
Як відомо, нова мітла по-новому мете, так? Ви вже казали, що щодо дисципліни у депутатів будете уважніші. Які ще нововведення чекати? Чи наразі ще так не плануєте нічого змінювати?
Я хочу сказати одне, що я хочу підійти зараз до людей, що вони розуміли, що тут тільки професійний підхід має бути. Не просто мати диплом там, або інше. Тільки досвід і професійність, от такі мої десь умови будуть і вимоги.
Тобто від людей має бути професіоналізм, так?
Професіоналізм там.
Ну що ж, я вам дякую, що ви до нас прийшли. Натхнення вам у роботі. Це від вас зараз багато чого залежить. Так, маєте можливість змінити те, що хотіли на краще. Нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.